Привіт, знову я з вами Бодаскам.
Добрий ранок, борці.
Зараз підписуйтесь Інстаграмчик.
Ранкова зарядка, так?
Там все прописано буде. І дивимося далі відео. Значить, сьогодні знімлю відос про те, як діти відпочивають, кайфують і гуляються. Тому що всі ми пам'ятаємо дитинство. Це суцільна тусовочка, так що погнали.
Оба! Бодя, підписуйтесь на Бодя.
Дякую. Я прийду. Жди. Рукоділля. Я сьогодні ревізор по тому, як діти прибирають після себе кімнати. Зараз ми заходимо в палатку, там нікого нема. Подивіться, як вони там порядок навели. Пішліть, поглянемо. Дивіться, тут. <laughs> Привіт. Ось тут все чітко. Йдемо далі. Так, ну що у нас тут? У нас тут ось сумочка лежить. Що в нас тут скажуть? Оп, оп, ого, так, погляньте. А тут хорошо, тут все чудово, все застелено красиво. Так, ставимо цій палатці ми ставимо плюс. Все, великий.
Можна зробити проблем.
Зараз ми заглянемо в саме святе святих, куди дітям доступу немає. І погляньте зараз. Це кухня, тут дуже смачно все готується, щоб діти не були голодні. Ви мене бить не будете? Погляньте, яка смакота, тут весь порядок, чистота, значить, ревізія кухні. Можна сказати, це робочий процес, все дуже чисто. Погнали, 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 погнали. Дівчата, дівчата, інтерв'ю, скажіть.
Ми йдемо дивитися реакцію, да?
Скажіть, що ви хочете на обід?
Ми? Я хочу щось
Неправильно, неправильно. Правильна відповідь — супчик. Заглянемо, що відбувається. Ага, не бачите.
Хочете їсти? Ні? Ну все, закриваю тоді. Точно?
Так, строїмось по командам.
Які всі задоволені такі мордочки сидять, вже наїжені, вже все. Вже спать підуть зараз. Ви подивіться, яка красота, оцей птиця втекла від вашого шуму, нікого нема. Ой. Я маю людині допомагати, а я оце стою тут та заважаю.
Логічно, логічно.
Це Манджахараджа. Як ваші справи? Шумахер. Інтерв'ю.
24 номер.
Скажіть, будь ласка, яка сама улюблена ваша страва за ці 2 дні, яку ви спробували тут? Плов? Ти обожнюєш плов?
Назара, він коли цей співав, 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 я його так обнімав. І за цицьку він небо!
Ты меня снимаешь. Ты меня снимаешь.
Так, значить, час вечірній, пізній. Народ збирається в таку пору грати в загальнотабірну гру. Да, весело буде, що там. Сьогодні розповідай, яка була сама найулюбленіша ситуація сьогодні.
Така, що я відповідала за волейбол, а всі пішли на річку.
І волейболу сьогодні не було.
Ніхто не підійшов.
І ти не погуляла сьогодні.
Я образилась на всіх. Ну як, ладно.
А я всі в бейсбол погулять теж не погуляв.
А чи ти волейбол вийшов гуляти?
Бо ніхто не гуляв, я не бачив, хто гуляв. Коцу снек. Коцу снек. Снек коцу.
Передайте, будь ласка.
Снек передайте. Ти надовго?
Ты меня снимаешь?
Да, мой дорогой. Зачинено. І тут, опа, дивіться, координатор точить.
Якби вже ми тобі махаємо, дівчатки, позіруємо, ми ж дівчатки.
Мама, ми в телевізори.
Мама, ми в телевізорі.
Ти також.
Кого?
Давіда і Камілу сказали.
Каміла і кого?
Давіда і Камілу.
Якого Давід? О, всім добрий ранок. Ой, спалося, звичайно. Комарі, комахи. Потім ще дощ капав. Все чудово, спать в палаці — це один кайф. Мабуть.
You are. Come on, show 'em what you're worth. Make 'em go, ah, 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 as you shoot across the sky.
Дощик, дощик. Що нам робити? Що? Що ви мочитесь під дощом? Зубочистки, йдіть спать. Нормально спав, що собі привалив.
Зараз будемо робити, здорово.
Що не сказали, що приїжджаєте? Може, приїжджаєте? Нам. Що, як зуби чистяться, нормально?
Давайте на зарядку.
Ти що, як спалось? Де ти спала? В палаці?
Чотири, п'ять.
Де?
Бодя, ти смієшся з мене. Да, розставте быстріше, пожалуйста.
Вам кашу принесли, ви повинні благодарити, цілувати руки. Цілуйте, цілуйте.
Кому ще треба? Кому ще треба?
Мені подобається цей актор. Що? Дощать тільки відпочиваю. У мене така робота, що мені не можна працювати. Ваш коментар.
Дуже добре.
Дуже добре? І це все, що ми можемо почути від цього славного парубка.
Тепліше, ніж в ванні.
Мені подобається те, що господар машини ось, а тут якийсь воділа.
There is something to behold,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім людських сил.
And I wanted you to know, only you can help that magic to unfold. So be true to yourself. There is something to behold, yeah.
Погнали! Удару. Що, <laughs> без палатки? Вітайте безхатченко. Та ладно, тебе підселим тебе в другу. Народ, коли народ хоче груші. Що там, що там, що? Що за аншлаг? Що там, що там, що, що, що? Грушки. Анана.
Повтори себе ще.
Давай, поговоримо, як тобі сьогодні дощик, що ти встиг зробити за цей період?
Та дощ шикарно, я за дощ встиг потанцювати, знятися в TikTok, в Instagram. Потім я встиг накрити 10 палаток, потім вітер їх розкрив, я знов накрив. Потім, коли біг до машини, шандарахнула гроза, я встиг під машину сховатися, встиг вилізти во время грози і залізти знову в машину. Поїхати за затуманеними вікнами. Коротше, приїжджаю на базу, а там, коротше, сорвало палатку, просто crazy. І встиг сьогодні ще построїти палатку нову, коротше, таку, що просто огонь, просто будемо спати і все. Дощ, звісно, тема, кайф. Всім рекомендую, приїжджайте в лагерь. Лагерь тільки з дощом, топ.
А я спав.
Цей завжди спить.